Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Спецоперацію «Павутина», в результаті якої СБУ першого червня вразила сорок один літак стратегічної авіації РФ, готували понад півтора роки. Задум операції реалізував очільник СБУ Василь Малюк. Джерело УП розповідає, що операція була надскладною з логістичної точки зору. СБУ спочатку переправила до Росії F P V-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території РФ дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. В потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Люди, які брали участь у цій історичній спецоперації, вже давно знаходяться в Україні, тож якщо путінський режим показово затримує когось, то це буде черговою постановкою для внутрішньої аудиторії, каже джерело в СБУ. Наразі відомо про враження понад сорока літаків, серед них А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три.
Тут пізда. Тут пізда.